Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам світить, сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають. Це вони так вас вітають. Щедра осінь стоїть на порозі, до людей вона добра й ласкава. Квіти вмилися ранком у росах і вдягли собі барви яскраві. Осінні квіти – справжня дивина, такі чарівні, гарні і тендітні. Природи посмішка весела і ясна, красиві квіти, ніжні і привітні. Вони у світ свою красу несуть, дарують щастя, дивовижні мрії. Хоч холодно, але вони цвітуть. Так щиро, гарно, весело, натхненно. Осінь радує різнобарв'ям осінніх квітів, які зараз ще цвітуть. Діти, давайте завітаємо на осінню квіткову клумбу і помилуємося красою осінніх квітів та закріпимо їх назви. Ой, а що це за квітка? Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Послухайте, капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеликий цей сміливець, золотавий. Правильно, діти, чорнобривець. Чорнобривці квітнуть і влітку, і восени. Це квіти називаються дітьми сонця. Квіти чорнобривці – це символ українського народу. Це квіти материнства, доброти, щедрості, здоров'я. Теплі, жовтогарячі, золотаві, вони заряджають нас енергією, радують око та зігрівають душу, ніби ласкаві мамині руки. Чорнобривець я пишний, духмяний, ще до перших морозів не в'яну. Це про мене матуся співає, як дитину колисці гойдає. Ці квіти чорнобривців кладуть у відвар від застуди, додають також у страви.
Вони роблять їжу корисною і смачною. Чорнобривці ростуть усюди, у квітниках, у парках, на городах, просто на вулицях. Вони невибагливі до погодних умов. А це що за квітка? Це айстри. Вже відцвітають айстри. Диво квіти, як зірочки на різні кольори. Такі красиві, просто дивовижні, то пишні, то голчасті їжачки. А кольори яскраві й дуже ніжні, що прикрашають радістю двори. Форма квітки схожа на зірку. Вони захоплюють своєю різноманітністю кольорів: білі, блакитні, фіолетові, рожеві. Дуже гарні квіти. А це вітають нас жоржини. Жоржина – найвища осіння квітка з величезним листям та великими круглими квітами, які нагадують сонце. Жоржини треба висаджувати там, де є багато сонця. Висока вона, дуже гарна та пишна. Це квітка, мов панна, що в сад ранком вийшла. Зацвітають в садочку жоржини, це осінні прекрасні квітки. І між квітів немає їм рівних. Грає сонце в жарких кольорах, і червоні, і жовті жоржини дивовижно цвітуть під вікном у той час, як ключі журавлині линуть в небо за нашим селом. А ось і хризантеми. Осіння неповторність хризантеми своїм чарівним цвітом полонить. Це осені квіткова королева, кого завгодно зачарує вмить. Цієї квітки рідкісна краса, і квітне до самих вона морозів, навколо лишній затьмарюючи світ. Хризантема в перекладі означає золото. Перші хризантеми були тільки жовтими. Пізніше з'явилися хризантеми з різним забарвленням.
Хризантема уособлює мудрість, довголіття та вірність. Ось такі квіти ми сьогодні з вами побачили на клумбі. Це чорнобривці, айстри, жоржини, хризантеми. Давайте згадаємо, що потрібно для росту квітів. Так, правильно, це земля, вода, світло і тепло. Квіти треба висаджувати та доглядати та милуватися їхньою красою. Не можна рвати багато квітів, бо вони тоді швидко гинуть. Восени, тобто зараз, діти, ви разом зі своїми батьками з деяких квітів можете зібрати насіння. А коли прийде весна, висадити насіння квітів на квітник і знову будете милуватися їх красою. Квіти – це символ самого життя. Вони надихають, зачаровують, бентежать. Скільки радості дарують так ці чудові квіти, ніжні і тендітні створіння природи. Квіти роблять людей кращими, щасливішими. Вони сонце, їжа і ліки для душі людини. Земля ніби сміється квітами. Діти, я пропоную вам сфотографуватись з осінніми квітами та надіслати мені ваші фото. Я чекаю. До побачення!